Ми приїхали на Русановський канал і сьогодні відбудеться перший тур чемпіонату Київської області. Помаленьку готуємося, розкладаємося, обсуждаємо тактику і стартуємо. Вболівайте, а ми продовжуємо. Ну що, речі вже всі позносили, ми в зоні. Я сьогодні в зоні С, сектор 5. Тому починаємо підготовку, чистимо сектор і розкладаємося. Ну що, ми майже готові. Робоче місто готове. Отак все виглядає. Тут лоточки, поводочки, кормушки, запасні фідерка і платформа. Ну що, у нас перевірка прикормки і живого компоненту.
Так. Це 5, Сергієнко Ігор.
Доброго дня.
Доброго. Давай з цього почнемо. Тут ще в тебе. Ага, тут до того йде, поняв. Да, я завжди забуваю.
10 у нас.
Давай з цього почнемо.
А, все.
Так, і там теж тепер, да? Виходить рівно.
Всі по 250.
Так. Добре. Тут
Ось мітка 10.
10, тут рівно 12. Ну, тут я б хотів всередині подивитися, що там в тебе. Угу. Ну, я вже поняв. Сирок, все бачу. Дякую.
Перевірка прикормки закінчилась. Розкладання всього обладнання теж закінчив. Зараз лишилося лише розкласти весь живий компонент по баночкам, щоб все гарно було. Добавки порозкладати і будемо вже чекати початку туру. В принципі, майже все готово.
3 хвилини до старту, ми готові. Стартуємо. Побачимося вже на зважуванні. Тур закінчився. У мене 39 риб. Рибка перві 2 години клювала плюс-мінус. Це нормально. Перві 2 години ловилась нормально. Третя година ще більш-менш. А четверта, п'ята взагалі провально. За п'яту годину взагалі погано. Ну, в принципі, попадались один подліщик десь грам за 100, під 200, ну, більш такої бонусної не було. Ну, в середньому вага, я думаю, десь 50 грам може бути. Тому шанси на перемогу в зоні є. Зараз чекаємо зважування і будемо важитися. А поки паралельно собираємося. І так, зараз дійшла очередь до мене, поки що в зоні найбільша вага кіло 380. В Діми кіло 300 щось 30, у нього буквально на чуть-чуть менше вага.
Ты как ты? Я так понял,
Зараз подивимося.
под двуху заделал.
530 грам.
530. Що?
Мелочь, мелочь. Сколько рыб тут?
39.
А ну то подушку. Ну просто она мелкая, иногда крупная, да?
Да.
Сектор С5. Сергієнко Ігор, ні хвоста, ні луски, допуск.
Можна.
Дорогу, будь ласка.
Ще раз дорогу.
Так, давай растягивай, смотри.
Розтягуй, дивись в садок. Розтягуй і заглядай в садок.
Ні, розтяни і дивись садок всередину.
Нема, нема.
1 кілограм 553 грама.
Так. Так, ну поки що. Кіло 553.
Сектор С6. Яренко Олексій, Фідерфренд, допуск.
Маловастенько. Для зони нормально, но для всієї водойми, наверное, маловастенько буде. Так, це у нас шостий сектор.
1 кілограм 84 грама.
Так, є, у мене більше. І останній сьомий сектор. Так, і останній фідер страйк. Зараз подивимося сразу, що у нього. О, у нього непогано. Ну, більше, ніж півтора, мабуть, не буде.
Так, 870 грам. Так, ну що? 870! Все. Впевнена одиничка. Діма в нашій зоні зайняв третє місто. Ну, якось так. Зараз дивимося результати других учасників команди. І збираємося. Так, ну що, народ, отакий у нас уловчик першого тура. Дивіться, який отакий ось подліщик тут, грам 100, 150 може. А остальна отака ось густірка. Отпускаємо нашу рибку. Давай роздупляйся трошки. Оп. Все. Подліщик, давай. Виживай. Все. Закінчився перший тур. Об'явили результати. У нас виходить, я перший в зоні. Іван, цей, Олексій Страшний другий в зоні. Іван третій в зоні в своїй. І Андрій Анайко залетів, заякорив, він сьомий в зоні. Обща сума у нас виходить, виходить, 13 балів. Але все ж нам цього хватило, щоб за перший тур бути на першому місці рейтинга. Але з другого місця також 13 балів, і виходить, ми розійшлися лише по вазі. Тому обсудили тактику, хто що робив, що працювало, виявляється, уклейка теж клювало. Тому, коли в мене були затики, мені треба було переходити на уклейки. Ну, на жаль, я цього не зробив. Але все одно одиничку в зоні я взяв. Тому, в принципі, це вже не важливо. Тому на завтра вдруг будуть затики, я розумію, що треба переходити швидко на уклейку і долавлювати якихось там 50, 100, 200 грам на уклейки, а тоді вже переходити назад і ловити далі свою рибу з дальньої дистанції. Що зараз? Зараз ми їдемо знову по стандартному графіку закупляти харчі. Перекушуємо, їмо і йдемо в номер в'язати повідки і готуватися. Так, отака у мене нова покупочка, із якої я вчора 4 години в пробках, із якого посидів. І зараз покажу, що у нас сюди влазить. У нас сюди влазить два великих тубуса і стол мій Престон. Тому, в принципі, Можливо, ще щось сюди тоненьке може влізти, але пробував садок сюди ложити. У мене садок з тазиком, з тазиком не влазить. Можливо, попробую пізніше без тазика засунути. Ну, в принципі, в салоні тепер у мене посвободніше місце. Тепер все собі спокійно лежить, не треба одне на одне накладати. Так, народ, у нас форс-мажор. Іван умудрився, трошки він, походу, на сонці перегрівся і умудрився забути в секторі тубуси з удочками. Я надіюсь, що їх ще не потягнули, бо я щось їх не бачу. Тупо забув тубуси з удочками. Добре, що я був в Новусі недалеко, тому я повернувся. Але прикол в тому, що я їх не наблюдаю. Оце прикол. <laughs> Де ж вони можуть бути? Якщо їх украли, то це буде дуже обідно, тому що там всі Івана удочки. Да, удочок немає, оце Іван сектор, Іван тут сидів. Коротше, їх або забрав хтось із спортсменів, просто щоб ніхто не вкрав, собі в машину кинув. Або реально хтось украв. Ну, зараз будемо писати в чат капітанів і узнавати. Я надіюсь все-таки, що хтось із своїх просто в машину кинув. Зараз капітанів всі з своїх узнають. Ну, коротше, якщо їх украли, то це все, народ, я вже поїв, зібрав уже все на завтра, всі перекуси наші позбирав, залишило зараз тільки поробити бутики. Єдине, хотів показати, як я в'яжу повідки. Юра Карпенко видумав дуже класну штуку. Я б не сказав би, що з нею ви будете швидше в'язати повідки, але все ж вона трошки упрощає весь цей процес, і з цією штукою набагато веселіше, набагато удобніше в'язати повідки. Показую. У моєму випадку, дивіться, я зробив її звичайної дошки, це у мене від ламіната вдома залишилось. Яка її суть? Тут дивіться, один колишок, це у нас 0, 60 см, точніше, ось 60 см, точніше, від гвоздика до гвоздика 30 см. В ітогі в мене виходить 0, 30, 60, якщо ми завертаємо, тобто отут ми чіпляємо наш гачок, ведемо сюди, це у нас 60, якщо нам треба 90, ми завертаємо сюди, в'яжемо, якщо треба 120, ми тобто завертаємо, йдемо сюди, якщо треба 150, ще раз завертаємо, йдемо сюди, у нас 150. Таким чином, у нас, дивіться, тут є фіксація для бабінки, так, її не треба нічим притискати, вона вже фіксується. Ви берете леску, гачков'язом в'яжете Гачок, зачіпляєте сюди, відводите довжину, яка вам треба. Ну, там, зацепили, взяли, зробили петельку. До речі, щоб не ковзала бабінка з жилкою, її сюди, тут також є місто, і вона тут гарно крутиться. Зав'язали повідок, зробили петельку, ножничками відрізали і все. І поводок отут залишається. Таким чином мені вдавалося на такій висоті в'язати 15 повідків за раз. Тобто ви 15 повідків сюди нав'язали, потім на бабінку накрутили і все. Дуже класна, удобна штука. Сьогоднішній день закінчився, тому всім пока. А ми вже побачимося завтра в останньому турі, в фінальному. І завтра побачимо результати. Всім до завтра.